Ремонт в санвузлі закінчено і можна порахувати загальну вартість. Розмір всього 1,40 м на 1,85 м. Плитка вся була акційна і в середньому по 600 гривень, і тут її на 12 тисяч. Плиточні роботи обійшлися під ключ в 23 тисячі. Клея герметики іще 3. Душова кабіна 80 на 80 6500, це найдешевша, яку знайшов. Змішувач 3200, тропічний душ 3800. Унітаз 4,5, натяжна стеля 3000. Вентилятор 400 гривень і накладний рукомийник 4600. Змішувач до нього 850. Вузька пралка 13 тисяч, всі крани, розетки, люстра 3 тисячі. Шафа 3600, шукав саме зі скляними полицями. Підсвітку купував окремо 650 гривень. Електрична рушникосушка 4100. Двері в санвузол 11 тисяч. І загальна вартість з урахуванням того, що все шукав акційне, вийшла 99 тисяч 800 гривень. Вклався в п'ятизначну цифру. Підписуйся, щоб бачити більше таких відео.